Доброго дня, вітаю телеглядачів Чорноморської телерадіокомпанії і телеканалу «Соціальна країна» у студії Костя. А, вона координатор із забезпечення військових Міжнародної асоціації підтримки України. Саме вона минулої суботи, якщо я не помиляюся, у музеї а, Гончара а, власними руками робила пиріжки а, і ще якісь вироби, так, здається, а, для того, і, і вареники були.
Пряники. Пря- Пряники були.
А, при...
Медові пряники. Так, доброго дня.
Доброго дня, так. А, я знаю, що навіть наш редактор долучився до цієї справи і власними руками зробив пиріжки, і а, військові, які зараз на війні, отримали а, ваші їстівні подарунки. Ну і тепер уже точно доброго дня.
Так. Доброго дня.
А ви допомагаєте яким чином взагалі ваша міжнародна асоціація? Тільки продуктами харчування тут зробили або закупили і направили на фронт певному батальйону, або допомога якась ширша?
Ну, це малесенька ланочка така. Е, Ми ж не харчова компанія. У нас є основних е, на зараз е, е, два види діяльності. Це е, допомога військовим різна, ну та, про яку просять, е, і допомога пораненим, лікування. Е, Допомога військовим з- зараз, е, ну, пиріжечки – це таке трошки душевного комфорту сімейного. А так у нас є вс- все, і від коліматорних прицілів е, до шкарпеток і нижньої білизни.
А багато людей взагалі долучилися до акції, прийшли з родинами, дітьми, чоловіками, жінками і все-таки взяли в руки там скалки, тісто і все ліпили і робили.
Та, знаєте, це, це дуже радує, надихає, навіть коли руки опускаються, е, от коли приходять родини, коли приходять дітки, які е, там принесе трошечки щось в тих ручках, якихось яблучок, і, і стає, і руцями своїми робить ті пиріжечки. Це вже у нас вже друга була спільна з музеєм Гончара така е, акція по випіканню пиріжків. І з кожним разом все більше і більше, і на Фейсбуці постійно мене питають, коли, коли наступний раз, і ще хочемо прийти. Хтось пече вдома, приносить вже е, готове, хтось приносить теплий одяг, е, теплі шерстяні шкарпетки, це ж теж дуже треба, а в них таке тепло і енергетика, які не тільки будуть гріти, а ще й оберігати.
А зворотній зв'язок є? Бійці, які зараз на фронті, якось згадують про пиріжки і взагалі там пишуть або телефонують, там подяки, ну і так далі.
Ой, я вам скажу таку цікаву історію. Е, Коли приїжджали до нас з Київської Русі, з двадцять п'ятого Б Т Р О, е, за пиріжками, е, у нас наша така маленька подружка, дівчинка Василинка, написала листа бійцю Василю.
І ми цього листа передали з майором. Він знайшов бійця Василя, <laughs> передав йому особистого листа від дівчинки. І, і він тепер дуже відповідально <laughs> пише відповідь. Їм насправді це, це настільки зворушує. Їм так треба цей зв'язок. Їм треба знати, що тут люди про них думають. Ну, ну от уявіть, вони там в таких умовах польових, так відірваних від населених пунктів, від звичайного життя стоять. Вони ж не знають, що тут відбувається. Вони не знають, чи думає про них, про них хтось, чи, чи, чи піклується. Тільки наш такий зв'язок, кожна наша передачка дає їм ну, можливість дізнатися, що мирні жителі, вони не просто забули і що для них не існує війни. Вони так само переживають за долю країни, бо це наша спільна боротьба. І починаючи від дитячих листів, малюнків, у них, у військових обвішано малюнками дитячими все, це як шпалери, бліндажі, намети, якісь приміщення. Вони дуже це цінують, бережуть і просять кожен раз. І перше, от якось був дзвіночок, давали дуже багато всього дорогого. <clears throat> Біноклі, прилад нічного бачення, коліматорні приціли і разом з ними дитячі малюнки з аплікаціями. Перше, що ви сказали мені по телефону: ой, дякуємо за аплікації. Я кажу, а як вам все інше сподобалось? <laughs> О, так, це звичайно, але аплікації – це щось.
А про що діти пишуть у листах? Здебільшого?
У нас такі дорослі, мудрі дітки, я, я поки перешлю ці всі листи, передам хлопцям, я сама поплачу над ними, посиджу, але поплачу не від чогось поганого, а, а від щастя поплачу, що у нас, у нас величезне майбутнє, у нас чудові діти, у них, у них такі глибокі е, листи і таке розуміння всього, що відбувається. Вони просять е, військових повертатися живими, вони е, пишуть про те, як вони знають, що відбувається зараз в країні, про те, що яка йде боротьба. Вони ой, пишуть свої побажання, і ну, це, це, це дуже зворушливо. Якби я знала, що, що будемо про це розмовляти, я б принесла б кілька таких.
Ну, тоді наступного разу ми зможемо побачити один з листів. А я розумію, що а, минулої суботи була акція, а, це були там пиріжки і а, вареники. Цієї суботи також у музеї Гончара буде щось відбуватися.
Ми кожен раз щось новеньке шукаємо цікаве для заохочення людей. На цю суботу, на другу годину, запрошую всіх принагідно долучатися. Це будуть майстер-класи для діток, будуть проводитися при музеї Івана Гончара, знов-таки, з нашими друзями спільно в, в світлиці.
Е, Світлиця знаходиться біля музею. Е, Звертайтеся, хто хоче до музею, вас проведуть куди потрібно. Е, Майстер-класи ді- дитячі е, будуть проводитись для того, щоб і діток чогось корисного навчити і зібрати кошти на закупівлю необхідного військовим. А всіх мам, жіночок, які е, хочуть допомогти, е, запрошуємо долучатися до плетіння маскувальних сіток.
Угу.
Все, що для цього треба, це бажання і турботливі ручки, і м, якісь непотрібні речі бавовняні, з яких можна робити, власне, ці сітки.
А майстер-клас, тобто батьки платять гроші за цей майстер-клас, а гроші вже йдуть на допомогу бійцям, які зараз на війні.
Так, так.
А тоді а, від сентиментальної такої ноти переходимо на більш серйозну ноту і будемо розповідати, про що займається взагалі Міжнародна асоціація підтримки України. А, саме зараз і а, тим сектором, яким опікуєтесь саме ви. Будь ласка.
Е, Я вже казала про те, що у нас два сектори діяльності – це поранені та надання допомоги тут, е, закупівля, перевезення сюди обладнання, яке безкоштовно надається за кордоном. Це перевезення бійців на лікування за кордон, знову ж таки, безкоштовно, абсолютно для українського боку, для українських громадян, виключно за підтримки бажання допомагати іноземців, українських громад за кордоном, організацій, установ і медичних закладів за кордоном. І ще одна діяльність, про яку я теж згадувала, це допомога військовим. Ну, наразі навіть не знаю, як окреслити, скільки військових, ну, багато різних бригад, підрозділів, і кожен раз хтось новий долучається. Ось нещодавно відправляли під Волноваху на сімдесят другу і батальйон «Патріот». Хлопці стоять на самому передку і виконують такі завдання, на яких без відповідного тактичного спорядження професійно, ну, дуже важко не те, що вижити, але й виконувати свою роботу, своє завдання по збереженню кордонів України.
Угу.
Це починаючи від е, нормальних армійських біноклів, які, на жаль, у нас не забезпечені, ну, неналежного чину, е, прилади нічного бачення, тепловізори, коліматорні приціли, як би це страшно не звучало, але це заради, знов-таки, збереження життя і кордонів нашої країни. Я сама колись була, та й зараз є великою пацифісткою, але коли йдеться про життя власних громадян і про власну країну, і про те, що ми захищаємося, а не нападаємо, то, то тут уже немає меж. Я знаю, що долучаються навіть священники до роботи на передовій.
А ми знаємо, що багато волонтерських організацій і просто відомих людей, вони збирають кошти для того, щоб купити приціли, тепловізори, там, бронежилети. А ви кажете, що ви е, зможете знайти організацію, яка безкоштовно надає приціли, тепловізори там, і бронежилети. Як їх знайти за кордоном і хто безкоштовно просто віддає все це озброєння для того, щоб допомогти нашим?
Ну, ви трішечки неправильно зрозуміли.
Тоді поясніть.
Я, та, я, це раз, я мала на увазі, що лікування у нас відбувається от саме так, за рахунок коштів іноземців, скажімо так. Стосовно забезпечення військових, та, є й такі випадки, коли просто хтось дарує, привозить. От, або ми збираємо кошти тут. Ну, тут, тут дуже багато різних є варіантів. І те, що іноземці, які знаходяться далеко, або українці, які знаходяться, скажімо, в Канаді, відгукуються і постійно надсилають сюди свою допомогу, це, це вже говорить про те, що у нас все буде добре, тому що ми <laughs> не одні. Ми дуже активно спілкуємося в цьому плані, зокрема, от волонтерська сотня Монреалю, такий пан Олександр, йому вітання, якщо побачить. <laughs> Чекаємо від них чергову таку зібрану передачу з військовим одягом, взуттям і всім решта необхідним, з ліками, яке ось на днях повинно до нас прибути. Практично щотижня від них отримуємо таку допомогу. Долучаються Австрія, Чехія, Німеччина, дуже багато.
Волонтерська діяльність у нас зараз дуже розвинена і дуже активна. А люди так само активні ще досі, і вони так само там перераховують гроші, допомагають руками, як можуть, приходять, ліпять, там, плетуть сітки. Тобто і громадяни також активні.
Так, активні і чим, скажімо так, простіші громадяни, тим більше вони активні, тому що кожен розуміє, що йому є що втрачати. Якщо ми не будемо допомагати фронту, який зараз, на щастя, поки що акумульований лише на Сході, то, ну, не дай Боже, ми можемо чекати неприємних несподіванок у себе вдома. І ніхто не хоче цього ні для себе, ні для своїх дітей. Ми повинні кожен розуміти, що чим більше ми допомагаємо по-різному, коштами, хто як може, зусиллями, ручками своїми, кожен не має дрібнички. Зараз немає дрібнички, цінне все, від, від однієї копійки до танка.
Для того, щоб як можна швидше закінчити те, що зараз відбувається. Без нашої допомоги нічого не буде. І це хибно чекати, що хтось, якесь міністерство, і ще хтось, якась, як ти кажуть, держава. Держава – це ми. Це кожен з нас, це є держава, і це кожен повинен розуміти. І, на щастя, люди це розуміють, і ну, ну, це дуже тепло. Бо одна людина, навіть десять людей, не може зробити того, що можуть тисячі і десятки тисяч.
Ну, з іншого боку, Міністерство оборони а, заявляє про те, що а, батальйони, вони оснащені всім необхідним, і ті, хто зараз йдуть, в них сучасне обладнання, а волонтери кажуть, що насправді ні. І тому якось так ми хитаємося і не розуміємо, хто каже правду. Волонтери збирають на щось, а Міністерство оборони каже, та ні, у нас все а, класно. І волонтери ще кажуть, нібито Міністерство оборони заявляє, а, нібито волонтери їм заважають взагалі працювати, а, розповсюджують якусь там інформацію, воєнні таємниці, і волонтерів хочеться там відсунути від цього, і всім буде опікуватися Міністерство оборони.
Ну, наприклад, мені здається, що коли Міністерство оборони каже про те, що е, всім забезпечені, mm-hmm. то вони, може, напевно, мають на увазі волонтерів. <laughs> То їм за це дякуємо. Ось, е, на, насправді, якщо серйозно сказати, то зараз є дуже великий рух в напрямку консолідації зусиль. Організовуються спільні наради е, з представниками Міноборони і волонтерів різних організацій. І щось таке трошечки рухається в цьому напрямку. Є позитивні зрушення, долучаються до роботи в міністерстві волонтери, які можуть на різних етапах, можливо, більше прислужитися, які більше знають про те, що зараз відбувається. Ну, напевно, забезпечення на рівні міністерства не зрушиться, аж поки там не приймуть відповідні зміни на рівні постанов і законопроєктів. Тому що в нас скільки років армія практично не існувала, вона жебрала, просто жебріла, і на танках росли берези. Зараз у нас дуже швидкими темпами ми мусимо змінювати цю ситуацію. Зрозуміло, що, що чекати тільки міністерство та в такій кризовій ситуації в країні, що десь візьмуться ті кошти, звідки вони візьмуться? У нас же ж бюджет один, то мусимо долучатися, мусять долучатися і громадські організації, і бізнес в першу чергу, якому теж є що втрачати. От, але міністерству Я би радила все-таки прислуховуватися і жити дружно з волонтерами, тому що ми по один бік барикад знаходимося. У нас спільна мета е, збереження нашої країни. Е, І поки цього люди не зрозуміють, ну, будуть якісь проблеми. Н- Не варто нарікати одне на одного, треба шукати шляхи взаємодії.
А про лікування а, наших військовослужбовців за кордоном. А як все це проходить? Ну, наприклад, є військовослужбовець, а, у якого там а, е, відірвана там якась кінцівка. А як ви шукаєте за кордоном а, лікарню, яка візьметься за протезування, а, лікування цього бійця?
Наша організація називається Міжнародна асоціація, тому що е, у нас не тільки українці, які знаходяться в Україні в складі нашої організації, а, але й ті, хто знаходяться в різних куточках нашої планети.
Так.
Ну, от, власне, завдяки е, спільним зусиллям, кожен докладає якусь свою часточку, кожен е, ну, долучається до вирішення цього питання. Наприклад, якщо потрібно е, профільна клініка, яка знаходиться, скажімо, у Франції, так? Ось відправляли туди хлопців із офтальмологічними проблемами, ще майданівці, ну і зараз так само військовослужбовців. Е, значить, е, там на допомогу підключаються члени нашої асоціації у Франції. Е, Шукають кошти, виходять на контакти з клініками. Дуже часто провідні хірурги європейські, вони відгукуються і не те, що о, самі свої послуги надають безкоштовно, вони навіть сюди приїжджають за свій кошт і залишаються тут і надають е, е, якісь консультації і е, операції проводять в Україні, або ж забирають свої клініки і е, в свої клініки за кордоном, де наші хлопці теж перебувають безкоштовно.
Угу.
Дуже долучаються е, українські громади. Це, це, це теж так суперово. Е, Хлопці там, е, знаєте, отримують, крім е, е, медичної допомоги, ще й таку психологічну, е, антистресову, ну, коли з поля бою, та, е, дуже часто потім важко прийти в нормальний плин життя.
Угу.
Там вони потрапляють просто в ауру любові, е, постійного піклування. Для них організовують концерти, е, їх возять кудись, водять на прогулянки, до них постійна черга, е, вервечка ві- відвідувачів з подарунками.
А язикових проблем там нема, мовних питань?
Ні, ну там, там же є українська громада.
Ага, я зрозумів.
Та.
А лікарі, які приїжджають сюди з-за кордону, наприклад, французький офтальмолог, він може тут працювати? Є сучасне обладнання, так, таке саме, як у Франції, тут у нас у Києві, наприклад, щоб він зміг насправді зробити цю операцію?
Ну, є над, над чим ще тут працювати, скажу так коротко і відверто.
Угу.
Е, Ми знаходимося ще в кам'яному віці з цього питання. І, на жаль, з тим стикнулися теж з Майдану, коли у хлопців були враження очей і намагалися тут вирішити ці питання і часто шкодили, тому що у нас наші методи надання допомоги, які вважаються у нас передовими, вони там вже за кордоном давно не застосовуються. На жаль. І тут питання знов-таки вирішити, прийняти ці закони, які дозволяють і привезення обладнання легально сюди, і привезення препаратів, яких теж у нас ще не вистачає, медичних, які вкрай необхідні під час операцій.
Я знаю, що ви саме ви організовували, зустрічали тут саме легальні гуманітарні вантажі. Вони відрізняються від тих, які заходять в Україну, тим, що здебільшого приходить контрабанда, а ви саме легально завозили гуманітарні вантажі. Тобто хтось також за кордоном або в, в, в країні вам допомагав?
Ну, наша пані Олечка Чуйко, це голова асоціації, її чоловік пан Тарас Дурбак, вони великі молодці і зробили величезну працю для того, щоб <clears throat> мінімізувати термін проходження узаконення всіх вантажів і розмитнення за один день. Це, це не знаю, це зараз рекорд, напевно, в Україні. Чому, чому треба легально привозити? Так? Ну, по-перше, ми не бананова республіка. Так? Ми, ми хочемо жити і працювати в правовій європейській країні. Так? Тому у нас такі хороші, потрібні речі, вони повинні бути звичайними, законними, вони не повинні бути десь з-під поли, по кишенях чи, чи шоломи на голові, як ми от провозили. Е, крім того, е, гуманітарні вантажі, вони дають можливість велику кількість перевозити. Ну, ну, ну скільки контрабандою перевезеш? І, е, мої колеги-волонтери підтвердять, ну, ящик два.
Угу.
А гуманітарний офіційний вантаж – це, як от останній наш, наприклад, з Бамберга або із Франкфурта, це, це тридцять-сорок тонн, Е, серед якого, зокрема, з Франкфурта е, в суботу минулу ми розвантажували, це переважно медичне обладнання, яке абсолютно безкоштовно надають там, і воно вже розподіляється по всіх шпиталях і лікарнях, які надають допомогу пораненим. Це і ліжка спеціалізовані, яких не вистачає. Скільки таке, таких ліжок привезеш контрабандною? Ну, одне, та, оформивши в декларації, що ти для себе це везеш, а, а не тридцять, і не сорок, і не п'ятдесят.
Угу.
Це, це медичний мікроскоп, яких у нас теж бракує. Це Ходунці і кріселка для пересування поранених з проблемою ніг. Це велика кількість медичних препаратів болевтамовуючих і кровоспинних, які теж абсолютно легально сюди потрапляють, а не контрабандою, у великій кількості, сотнями кілограмів, і теж йдуть на передову.
Я знаю, що ви навіть е, швидку допомогу, тобто е, реально автомобіль е, зі Франції, е, з Франції, е, не з Франції привезли, а
Не з Франції, це була Швейцарія,
угу.
перепрошую, Швеція.
Швеція, так.
Так. Це був приклад дуже гарної консолідації кількох волонтерських організацій. Я вважаю, що це так і має бути постійно і весь час, бо тільки разом ми сила, кожен поодинці може менше. Це, власне, була швидка допомога, яка теж пройшла всі етапи узаконення і в найшвидші терміни, за що вдячні нашим службам, вони теж вчаться працювати швидко, державні служби. Ось. І чому так важливо, щоб це було легально? Е, ясно, ми всі знаємо, і я так само до того долучалася, е, скажу чесно, до перевезення саме контрабандної без розмитнення автомобілів, які вирушали одразу на передову, е, щоб швидко, щоб не витрачати час на ті всі речі, щоб машини вже працювали. Швидка допомога – це трошки інше. Ми все-таки розраховуємо, по-перше, що військові дії у нас закінчаться швидко, скажімо так, та віримо в це, дуже хочемо, все для цього робимо.
Скоро.
І ця швидка, дасть Боже, буде працювати ще надалі. І е, після завершення військових дій такий автомобіль, який їде незаконний, так, швидка допомога, не дай Боже, щось стається, везеться якийсь поранений, <clears throat> людина, якій потрібна допомога, якесь Д Т П на дорозі, зупиняють. Автомобіль абсолютно незаконний, на нього немає жодних паперів, немає ніяких прав. Це, це суд, це підсудна справа, все.
А,
Замість е, хорошої справи виходить щось недобре.
а як ви шукаєте поранених? Вони самі до вас звертаються? Допоможіть, треба вилікуватися, ось такі там проблеми, здебільшого там, мабуть, там ортопедичні, або ви самі знаєте і там, можливо, там шпиталі дають вам якусь там інформацію про них?
Налагоджений чіткий зв'язок зі шпиталями, це вже понад п'ятдесят п'ять різних лікарських е, закладів по Україні, з якими налагоджений контакт прямий, які е, дають інформацію е, про, е, про потреби, так, починаючи від, від лікування самих бійців, які там складні операції, які потребують вивезення за кордон, і закінчуючи і медичним обладнанням, і медичними препаратами.
А Цікаво, як волонтер сучасний приходить у волонтерську діяльність. А ви ж були головним редактором дитячих видань, і ви писали книжки для дітей, і навіть зараз в інтернеті можна знайти ваші книжки, ну, наприклад, «Як стати козаком за сім днів». А, і там, а, там є якась навіть підбірка а, книжок, як стати е, тим-то за стільки-то днів. Там якось, ну, назви такі навіть.
Так, це була така серія, ви знайшли про мене багато <laughs> цікавого.
Угу. Знайшов, так.
Та, о, знаєте, є таке, ну це ж це мирне наше життя, і кожен з нас до того, як долучився до, до волонтерства, не дуже люблю це слово чомусь, чимось займався в своєму житті. Ну, я, власне, та, писала для діток, ну, я й не кажу, що писала, я збираюся це робити і далі, ну, просто зараз так життя складається, що треба трошки перекваліфіковуватися і допомогти, щоб ми назад повернулися в мирне русло, і я знову змогла писати книжки для дітей.
А зараз все одно є якась можливість, час і натхнення щось записати, щось написати, занотувати на майбутнє, на тоді, коли, коли буде там а, мирний час, а, це ми використаємо. Неважливо, можливо, навіть не для дітей, а просто як щоденник, а, і ви не любите цього слова, але все одно там щоденник волонтера, так умовно кажучи.
Ем, Немає в мене часу <laughs> зараз на це. Я переважно записую списки, що потрібно <laughs> де, де знайти, купити і дістати. Думаю, звичайно, та декілька разів спробувала повертатися і писати. Мене просили сценарій якийсь написати, то, то ще щось дитяче таке. Ну, щось воно в мене все дуже зле виходить, <laughs> агресивне. Я, напевно, все-таки займусь це потім. І кажуть, е, слухай, це ж так корисно, тебе переключалась е, от з такої постійної роботи, напруженої, постійного зв'язку з фронтом. Не завжди ж хороша інформація йде. Іноді і треба підтримати в якихось складних речах солдатів. Переключалась би, писала казки у вільний час. Думаю, ну в який вільний час? <laughs> Вільного часу практично немає. А, і та й не виходить. Може, хтось вміє поєднувати, я поки що не можу, залишу це на потім.
А в чому зараз є потреба а, і там якісь там нагальні такі питання, які ви вирішуєте, на що збираєте кошти і як люди можуть вам допомогти?
Так, дякую за, за це запитання. Допомога та постійно потрібна. Ну, от одна із цих – це долучатися ручками, щось робити.
Угу.
Всі жіночки, які вміють плести шкарпеточки, які хочуть плести маскувальні сітки, які вміють готувати щось вдома смачненьке, від консервації до пиріжків і сухих борщів, які зараз дуже популярні на фронті. Дуже просимо, все потрібно. Кошти.
Вкрай необхідно е, тактичне спорядження, воно все дуже дороге. І е, самотужки там силами одних, двох, трьох людей, ну, це тяжко зробити. Е, тактичне спорядження яке? Це очі і вуха нашої армії, рації, які рятують життя, це без перебільшення. Це я зрозуміла після дзвінків родичів бійців, навіть не самих бійців, а їхніх родичів. Після того, як вийшли з оточення, наші хлопці ще після Савур-могили, це було влітку, і мені дзвонили батьки, брати, сестри, казали, дякуємо за те, що зберегли життя. Я після цього сіла, виплакалась гарно і зрозуміла, що рація – це наше все. Тому що мобільним зв'язком там користуватися не можна. Далі прилади нічного бачення. Це переважно з того боку орда, ну так я її називаю, інакше не скажу, нападають тоді, коли не чекають в темряві, так, як завжди діють підло, у, у них є і прилади нічного бачення, і тепловізори, їх забезпечують, і ми знаємо хто. Хай вони не, як не відмовляються, але всім все відомо. От. А у наших хлопців бракує цього, тому що це знову це великі кошти. Але якщо кожен скинеться по одній, по дві, по десять гривень, це вже прилад нічного бачення, який не тільки врятує життя цілому військовому підрозділу, але й допоможе нам ефективніше подолати цю навалу у нас вдома.
А, м, є в інтернеті сайт або Фейсбук, як краще е, знайти вас?
Знайти можна двома шляхами. Є сторіночка на Фейсбуці моя особисто, Леся Борсук.
Угу.
Є сторіночка нашої асоціації. Дуже просимо, пишіть, звертайтесь.
Дякую, Леся Борсук-Янківська, а, координатор із забезпечення військових Міжнародної асоціації підтримки України. Дякую, що завітали до нас.
Дякую, що запросили.
До телеглядачів на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії, на телеканалі «Соціальна країна» ми обов'язково повернемось.